Вітаю, Галина Приступа, заступник директора Тернопільської філії Тернопільського обласного центру зайнятості. Сьогодні ми обговоримо з вами питання облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. Роботодавець, який працевлаштував людину з інвалідністю та підготував для неї робоче місце, має можливість отримати від служби зайнятості компенсацію вартості облаштування такого місця. Якщо це людина з інвалідністю першої групи, роботодавець може отримати до 106,5 тисяч гривень компенсації. Якщо це людина з другої групи інвалідності, роботодавець отримає до 71 тисячі гривень компенсаційних коштів. Що ж можна купити за ці кошти? Це можуть бути спеціалізовані меблі, до прикладу, крісла з регульованими або фіксованими сидіннями, розсувні двері, комп'ютери, оргтехніка, програмне забезпечення, підйомні платформи для робочих місць, допоміжні засоби для відтворення звуку та забезпечення здатності чути і бачити. Також це можуть бути засоби для захисту здоров'я і безпеки на робочих місцях. Більш докладний перелік допоміжних засобів для облаштування робочого місця працевлаштованої людини з інвалідністю викладений у додатку до порядку надання роботодавцям компенсації фактичних витрат за облаштування робочих місць працевлаштованих людей з інвалідністю. Як же роботодавцю отримати компенсацію? Після облаштування робочого місця для людини з інвалідністю у роботодавця є 90 днів на подання до центру зайнятості за місцем провадження своєї господарської діяльності заяви про відшкодування вартості витрат. Заяву можна подати через портал «Дія» у паперовій формі особисто до центру зайнятості або в електронній формі. У заяві потрібно вказати відомості про себе як роботодавця та про найманого працівника. До заяви необхідно додати копію документа, що підтверджує працевлаштування особи, це може бути відповідний наказ чи розпорядження, примірник трудового договору або ж відомості про трудову діяльність Державного реєстру застрахованих осіб. Звичайно ж, додати документи, що підтверджують придбання допоміжних засобів для облаштування саме цього робочого місця – договір, рахунок, квитанція, накладна тощо, а також відомості про господарську діяльність. Центр зайнятості після розгляду наданих роботодавцем документів у 10-денний термін приймає рішення про надання компенсації або відмову в її наданні. Чому можна отримати відмову? Якщо роботодавець має заборгованість зі сплати податків, зарплати, єдиного внеску, є ж банкрутом або проти нього порушено справу про банкрутство чи ліквідацію, або якщо роботодавець надав неповний пакет документів, а також зазначив недостовірні відомості щодо себе та свого працівника, або якщо роботодавець здійснює свою діяльність на території Росії або Білорусі, якщо проти нього запроваджені спеціальні економічні санкції.
Докладніший перелік причин відмови компенсації викладений в порядку надання роботодавцям компенсації фактичних витрат за облаштування робочих місць працевлаштованих людей з інвалідністю. Зауважу, що роботодавець має право на доопрацювання заяви та наданих документів. Після подання доповнених документів рішення про надання або відмову в наданні компенсації приймається обласним центром зайнятості протягом 5 робочих днів. За більш детальнішою інформацією зверніться у місцевий підрозділ Тернопільського обласного центру зайнятості.